Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Переворот в Кремлі почався. Патрушев віддав наказ. Він залишив Шойгу без грошей. Свого часу затримали міністра оборони Росії Тимура Іванова, затримали за підозрою в отриманні хабаря. Частина шоста статті двісті дев'яносто Кримінального кодексу. А тепер ще п'ять генералів, офіцерів, які виступали за впровадження війни, арештовано. Одразу по списках США, одразу після виборів США. Патрушев налаштований рішуче, скликає терміновий радбез, на який не запросили Путіна. Він не буде чекати інавгурації, оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшла більшість генералів. Війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори, влада в Р Ф буде за генералами і ястребом Патрушевим. У повідомленнях, опублікованому телеграм-каналом відомства, не наведено подробиць справи. Як інформує ТАСС, Патрушеву доповіли про затримання багатьох офіцерів колишнього міністра оборони Сергія Шойгу. Політбюро не попереджали про це. До Кремля та СІЗО стягують військових, частини заблоковані, по місцю їздять танки. Олігарх прийняв виклик Патрушева «Війна». В той же час, після виборів ТРАМПА, Захід нарешті усвідомив, що потрібно знайти компроміс щодо України і готовий на нічию, заявив вусатий диктатор Лукашенко, передаючи послання Патрушеву до українців світу. Він підкреслив, що його останні контакти з розумними представниками цивілізованого Заходу свідчать про певні зміщення в їх позиції. Телеграм-канали пишуть, що мирний проект вже сформовано. Патрушев, здається, Залужний дотис його. Саме тому Зеленський заговорив про мир і заявив, що в Україні великі втрати, багато вбитих, поранених. Американці, китайці і арабський світ пішли на це. Буде підписаний договір уже у вересні. Уже скоро буде підписаний договір. Патрушев здає області без всяких умов, але залишається сухопутний коридор до Криму і сам Крим, що продадуть росіянам як перемогу та зупинять війну. А як гарантію Україна отримає ядерний зонтик від США та вийде з Курської області. Чули, що два тижні тому наговорив двійник Путіна, який контролюється Патрушевим. Путін зажадав від України залишити Р Ф територію, яку можна порівняти з цілою країною. Але тепер все змінилось. Основна умова – сухопутний коридор і вихід із Курської області. Прийняти умову Путіна означало б залишити Р Ф територію в двадцять шість тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж площа більшості федеративних земель Німеччини або таких країн, як Північна Македонія, Словенія чи Ізраїль. Зрозуміло, що цього зробити Кремлю ніхто не дасть. Втім, плани вони вже окреслили і визначились. Еліти Патрушева дійшли згоди. Дві області, Херсонська і Запорізька, будуть елементом торгу Кремля. Що ж, на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані й трагічні події в Росії, зокрема зміни в російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре, або хтось вже помер, або хтось ось помре. Дуже багато людей там залучено. Таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і нам від цього класно. І все ж таки якесь зупинення війни станеться завдяки цьому. Щодо смерті когось з керівництва. Це скоріше смерть людини в погонах, можливо, Шойгу, Експертка. За її словами, в Росії помре хтось не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Тобто хтось хворіє, вони то готуються, якісь дуже кардинальні радикальні зміни там будуть. Ті зміни, які відбудуться в кадрах в Кремлі, це не прораховані кроки, не заплановані події, зазначила Стогнушенко. В той же час, за даними професора Солов'я, Путін помер, Патрушев зараз легітимізує владу. Тарас Чорновіл зазначає, наші зелені пропагандисти дуже обурюються заявою міністра Остіна, що США захищатимуть Південну Корею всіма доступними засобами, включаючи застосування ядерної зброї. А нас, бачите, ні. Так, щічки віддувають услід за своїм зе. А відповідь дуже проста. США, НАТО, джі сім захищають усіма засобами своїх союзників. Південна Корея – стратегічний союзник США поза НАТО, як і Ізраїль. Три з лишком роки тому звернення Верховної Ради до влади США про отримання такого статусу отримало мізерні пару десятків голосів. Слуги Зеленського дали рівно нуль голосів, бо Зелінський тоді поїлуп в його свинячі зіньки заглядав і виконував усі його розпорядження, включно із зривом участі в усіх самітах НАТО. Це було про стратегічне партнерство, а по-дрібнішому тільки вчора ця зе-влада скоїла щонайменше чотири провокації, сепаратні домовленості з Рашою, порушення домовленостей із Заходом. Коли ти хочеш бути союзником із ворогом, який вбиває українців та його партнерами, то кричати «Байден доколі» якось нелогічно. Дуже шкода, але Зе зробив і ще зробить усе можливе, щоб Україну взагалі ніхто і ніяк не підтримував. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.